Я працюю з тілом, але не тільки, і з душею теж. Чому це не окремі речі? До мене приходять з болем у спині, з напругою в щелепі, з головними болями. І так, я знаю, які м'язи треба розслабити, як поставити банки чи застосувати голкотерапію. Але я бачу більше, я відчуваю. За тілесною напругою часто стоїть не просто незручно спала, а втома, тривога, зажаті емоції. І я не розділяю тіло і душу, бо вони живуть разом, вони одне ціле. Коли на сеансі ми мовчимо, це теж про довіру. Коли я кажу «дихай», це не просто техніка, це спосіб повернути себе до себе. Духовна практика для мене – це не щось езо, це бути в контакті із своїми відчуттями, не тільки від себе, дозволити почути тіло і відчути душу.